Розпаковка. Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. У нас розпаковка генератора. Окрім розпаковки, ми ще поговоримо про підготовку до першого запуску та про сам перший запуск. Говорити ми будемо на прикладі генератора GX-30E, це 3 кВт генератор з, як ми бачимо, замоченою скважиною, що допомагає нам забути про дьоргання оцієї штуки і заводити це все ключиком. Почнемо з комплектації. Окрім пінопласту, дощечки і коробки, ми маємо ось такий пакетик. Давайте розберемося, що всередині. Інструкція, яку я раджу прочитати дуже наполегливо. Маємо ось такий в комплекті свічний ключ, ця паличка отак сюди, і потім на свічечку. Маємо дві вилочки. На що вони? Шнурочок сюди, другий кінчик сюди, і у вас такий подовжувач з двома вилочками. Ви одну вилочку сюди, другу в будь-яку розетку свою, вимикаєте головний автомат, заводите генератор, все, готово, ваш будинок повністю живиться від генератора. Чи квартира, якщо у вас там дозволяє придомова територія віднести на метрів 5-6 від будинку генератор. І, ну, не знаю, можливо, причепити ціпком до якогось стовпа, якщо у вас якийсь неблагополучний район. Купуючи генератор Dnipro-M, ви, коли дістанете його з коробки, задастесь питанням, а де ключі? Місце для ключа є, але в пакетику, в коробці його немає. Все дуже просто. Це зроблено для того, що навіть якщо ви раптом загубите ось ці всі штуки, які, ну давайте будемо об'єктивними, не такі важливі для того, щоб генератор працював, ключі дійсно важливі. Ви відкриваєте бензобак, і тут сюрприз-сюрприз. Чому це зроблено? Тому що ви поки не зальєте бензин, ви точно не заведете генератор. Коли ви відкриєте горловину, ви точно побачите ключі. Тому тут, в принципі, як на мене, ніяких проблем немає. Це одна із самих простих моделей, можливо, навіть для такого умовно стаціонарного використання. Або, ну, він і легенький, типу його і навіть один чоловік спокійно поносить. В інших моделях попотужніше, є і ручки спеціальні, колесика тут, для того, щоб його возити як тачку. І збирати, знову ж таки, все дуже просто. Дивіться інструкцію, там що резиночки, колесика, ручки, все. Ну і давайте швиденько пробіжимося по анфасу цього генератора. Зелена лампочка нам показує вімкнені розеточки. Надалі бачимо заземлення. Відкручуєте цю гаєчку, примотуєте проводочок, проводочок на якусь арматурину, арматурину хоча б на метр в землю. Дві розеточки, вони з такими вологозахисними кришечками, вкил-викил самих розеток. Далі найцікавіше, це екранчик, який нам показує напругу, герцовку, і показує він ще й і скільки мотогодин напрацював генератор в рамках одного дня і в цілому. Тобто це як пробіг автомобіля. І заглянувши в інструкцію, ви зможете побачити, коли вам треба його обслуговувати. Там є табличка, в принципі, така сама, як і у автомобілів з сервісними інтервалами, коли що треба робити. Це все перемикається знову ж таки, так само, як на автомобілі, однією кнопочкою по колу.
Ідемо далі. Запобіжник на 6,5 ампер – це умовно аналог звичайного автомату, який у вас на щитку стоїть, але трошки іншої форми. І плюс-мінус для підзарядження акумуляторів автомобільних. І дуже важлива штука для генераторів. Як ми бачимо, тут написано Oil Alert Lamp. Це означає, що коли рівень масла буде занизький, лампочка загориться, а якщо ви не відреагуєте, то генератор заглохне, поки ви не розберетесь з тим, що там мало масла, не дольєте його. Ну і, звісно, ключ. Один для вас, один для, не знаю, вашої дружини, наприклад. Ну і звісно, для того, щоб працював стартер, звісно, є акумулятор. В принципі, у нього більше ніяких функцій тут немає, виключно для роботи стартеру. І він тут хороший, 7 амперний. На ручному стартері бачимо ось таку штучку. Увага, цей двигун не містить оливи. Перед використанням уважно ознайомтеся з інструкцією з експлуатації. Ми вже ознайомилися, раджу і вам це зробити. Зніму зараз, щоб вона не заважала. І давайте перейдемо до підготовки до запуску. Перше, що треба зробити, це налити олію. Саме в цьому генераторі горловина для олії знаходиться ліворуч від акумулятору. Зараз я її відкручу. Щуп на цьому двигуні, в цілому на всіх генераторах Dnipro-M, та й думаю, і на більшості, якщо ви дивитесь це відео для того, щоб розібратися з якимось іншим генератором, він прямо на пробочці. Як перевіряти? Вам треба повністю закрутити пробку і викрутити пробку, і тоді вже дивитися, де рівень вашого масла. Low і high, все як в автомобілях. Мені колега зараз допоможе, але в принципі з цим може справитись і одна людина. Став. Ми ставимо зараз на два брусочки, так треба і так простіше добратися. Якщо у вас є якась лійка з гнучкою горловиною, то ви можете це зробити і так. А у нас нема лійки з довшою цією штучкою? Так. З лійкою мені не пощастило. Заливаємо мастило. Ми беремо 10В30 для генераторів, воно також є в нашому магазині. І тепер переходимо до лайфхаків. Всі бачили отакі от носики від каністр з омивачками. Я думаю, що хазяйновиті хлопці просто не викидають ці каністри і зараз можуть взяти одну з них і вставити ось сюди. Все, боже, це ідеально. Так, трошечки налили. А тут, до речі, збоку на каністрічці є рівень мастила. І ви можете слідкувати, скільки ви налили приблизно. Ви на пляшечку не натискайте, просто дайте мастилу спокійно литись. Нікуди не спішіть. Бензотехніка, генератори, автомобілі, бензопили – це речі, які не люблять якоїсь спешки, знаєте. Тут це треба робити з розумом, акуратно. Боже, в мене якась природна чуйка до рівня мастила. Рівно 500 мл. Так, давайте щупчик закручуємо. Опускаємо генератор. Льош, допоможи мені, будь ласка. Відодвигаємо досточки. Чекаємо. Відкручуємо.
І ми бачимо майже трошечки вище середини. Якщо хочете перевірити ще раз, просто тряпочкою назад закрутили, відкрутили, все як в автомобілі. Ми бачимо рівень, ось у нас майже аж, тому ми закручуємо назад і продовжуємо нашу підготовку до першого старту. Далі ми маємо начепити клеми. Повертаємося до нашого ножичка. Акуратно розрізаємо фіксуючий хомут. Пам'ятаємо, що ріжемо завжди ми від себе. І ви будете в безпеці, і дроти. Розправляємо цю штучечку. Як ви бачите, на червоному дроті з обох сторін є така штучка. Якщо вона раптом спала при транспортуванні, просто одягніть от таку саму штучку на гаєчку на стартері. І все. В комплекті у нас є дві гаєчки, два болтички. І для того, щоб не випробовувати гнучкість своїх пальців отам, ви берете той самий ключик на 6, просто знімаєте акумулятор. В цілому навіть так, можна другий не до кінця викручувати. Наживлюємо. Сильно затягувати не треба. Це акумулятор, це не якийсь рухливий елемент. Одягаємо діелектрик. Все. Чикс. Повертаємо гвинтик на своє законне місце перебування. Знову ж таки, показувати свою силу генератору і зажимати до втрати пульсу ці гвинти не треба. Воно саме не розкрутиться. А навіть якщо розкрутиться, то нічого не відбудеться. Все. В цілому, сам по собі генератор готовий до початку роботи. Окрім того, що в ньому немає палива. Беремо каністру. До речі, також є в асортименті Dnipro-M. Відкручуємо кришечку. Оце мене прям здивувало, що докрутилося і типу, я поняв, і в правильну сторону дивиться. Клас. Відкручуємо бензобак. І нас тут зустрічає фільтр. Зараз я спробую його дістати. Бачимо ось такий фільтр. Чому обов'язково використовувати його? Окрім бруду, якогось пісочку, там, ще якихось там частинок сміття, він затримує і воду. Через нього проходить тільки паливо. Тому обов'язково тільки через фільтр. І наливаємо паливо. Мені це трошки незручно, але ж ви робите це на підлозі, а я для демонстрації на столі. Ух. Повне не наливаємо, нам по факту лише для демонстрації треба. Думаю, нам там пару літрів тих вистачить. Так. Пленочка, звісно, гарна, але, боже, як приємно було її зняти. Можна, тільки заради цього вже можна купляти генератор. Весь бензин, який ми випадково пролили, одразу витираємо.
Ну і звісно, ось тут на генераторі є такий поплавочок, щоб, знаєте, дивитися рівень палива, не відкриваючи бак, щоб зайвий раз туди не лазити, там, щоб дощ не падав, пісок і так далі. Це зручно, знову ж таки. Я стільки раз порівняв генератор з машиною, бо, певно, це і є машина. Просто для вироблення електроенергії. Ідемо далі. Перед запуском ми також маємо відкрити краник. Ось він тут. Бачите тут? Це краник подачі палива. Тобто, відкривши його, ви дали можливість паливу піти у двигун. Ідемо лівіше від кранику і бачимо тут ось такий рычажок. Це заслінка повітряна. Ми переводимо її вліво. В принципі, приготування завершені. Зараз я декілька разів диркну просто, щоб прогнати паливо по системі. Ми трошки подиркали на заглушеному цьому, щоб там трошечки масло по двигуну розбіжалося, паливо трошки прокачалося. Давайте пробувати заводити. І одразу після запуску переводимо заслінку вправо. Все, він вирівнявся і почав працювати. Він зараз прогріється і буде працювати рівніше. Як ми бачимо, тут у нас є це табло з кнопочкою. Ми натискаємо і бачимо F53 – це герцовка, тобто умовна синусоїда, назвемо її так. Далі кількість годин. Генератор новий, ще нічого не напрацював. В рамках одного дня кількість годин в рамках всього, умовно весь пробіг генератора. І знову у нас вольтаж 228, герцовка 53. Як на мене, це чудово.
Сподіваюсь, мене було чути, але є одна дуже важлива штука. Хочу наголосити. Зараз ми запустили генератор у приміщенні. Ми зробили це у спеціальному приміщенні для тестування інструменту, в тому числі і бензинового. Я наполегливо прошу вас, не рекомендую, прошу, не запускайте генератор на балконах, не запускайте генератор в приміщенні, в себе в квартирі, навіть в гаражі. Не запускайте генератор, виносьте його на вулицю, хоча б 5-6 метрів від того місця, де живуть люди, від вікон. Бо це дійсно небезпечно. Тут нема каталізаторів, тут немає ніяких систем, які там зменшують викиди СО2. Бережіть себе. Так от, ми виключили генератор, що робимо далі? Я ще й забув сказати, що ми робимо, коли включили. Боже, ми вимикаємо розеточки. Це найголовніше, що треба було зробити. І важливо, що коли ви підключите розетки, коли ви підключите якийсь прилад чи там навіть будинок і дасте навантаження на нього, трошки в нього просядуть оберти, а потім виростуть. Це через те, що він зрозумів, що йому треба трошки потужніше крутити, щоб виробляти більше енергії, живити всі ваші прилади. Це нормально. Ви навіть можете дати трошки йому прогрітися, подиркати, ну хоча б хвилин 15-20, первинну обкатку всі проходять на заводі, але трошки йому дати подиркати, прогрітися саме металу, це важливо. Далі, після закінчення роботи ми перекриваємо краник. І все. Можна ще дістати ключ і забрати з собою. Якщо раптом так сталося, що у вас сів акумулятор, умовно, на морозі тиждень простояв генератор, ви вставляєте ключик, повертаєте на одиничку, повертаєте заслонку в режим choke, це запуск, і починаєте диркати.
З першого разу, при вас, без склейок. Друзі, але все ж таки перед використанням будь-якого генератора раджу вам перечитати його інструкцію. Це дуже важливо, це бензотехніка, яка працює за шкідливими викидами і в цілому працює на небезпечному паливі. Будьте уважні до цього, розумійте, що це такий інструмент підвищеної небезпеки. Інструкція – це дуже важливо. Дуже важливо дотримання регламенту техогляду, який також є в інструкції. Там немає нічого складного, його можна навіть самому вдома проводити. Головне це робити, головне за цим слідкувати. Ми зі своєї сторони дали вам всі інструменти для цього. І свічки, і масло можна купити в нашому магазині. А щоб вручну не рахувати кількість годин, коли ви там пропрацював, є табло, яке ви поклацали, пару разів нажали, подивилися, скільки годин, і елементарно в голові чи в калькуляторі прикинули, скільки вам ще треба пропрацювати генератору до наступного ТО. Відносьтесь до цього як до машини, якщо ви хочете, щоб він працював вам довго і не підводив вас. Друзі, як завжди, пишіть коментарі, не знаю, можливо, у вас є запитання по цьому генератору, по іншому, по будь-якому іншому інструменту. Чи сподобався вам в цілому формат розпаковки? Чи варто показувати інші інструменти, що є в комплекті, що всередині, і якісь такі базові історії про використання. Пишіть про це в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, все буде Україна!